Cześć, cześć! Dzisiaj ugotujemy sałatkę królewską. Przywitałam się do Was po polsku, bo ten przepis jest polski. Я думаю, що ви всі зрозуміли, що це салатка називається королевська. Для початку беремо селеру і зціджуємо на сіточку. Перекладаємо до великої миски. Те саме робимо з кукурудзою. Теж перекладаємо до миски. двісті грам консервового ананаса нарізаємо полосочками. п'ять консервових огурків нарізаємо. Перекладаємо. Шинка консервова у мене триста грамів, нарізаємо квадратиками, кубиками. Теж відправляємо до миски. Сир твердий, у мене сто п'ятдесят грам, нарізаємо теж кубиками. шість яєць нарізаємо кубиками теж. Всипаємо теж до миски. Солимо і перчимо за смаком. Добавляємо майонез, приблизно чотири столові ложки. У нас домашній майонез. Будь ласка, дивіться рецепт на каналі. Ну і за традицією знімаємо пробу. Що я вам скажу? Салатка дійсно королевська, багата на різноманітні смаки. Обов'язково приготуйте її до святкового столу або просто своїм рідним. Не пожалієте. Всім миру і добра. Пока-пока.